Друзі, всім привіт! LanaMoon на зв'язку і звітую по турніру, котрий закінчився. Кривава битва, четвірки, всі кольори. Як бачите, взяти 4 з 5 шотерів була погана ідея. Всі дні моя оборона стояла в Є. Я гадала, що на кривавій битві потрібно брати багато швидких, але виявилося, що, ймовірно, варто брати, може, повільних, але більш з корисними навиками. Відбила я майже повноцінних 4 дні. Не викуплялася, звичайно, і очікувала бути в топі 10, але за топ-25 бачите, що я отримала цілий золотий жетон на героя, і це краще, ніж на загін. 20 емок і 2 ефіра, все у скриню. Дякую за топ-25, це навіть непогано. А тепер дивимось топів, рейтинги. Чому вони такі топові? Я хочу нагадати, що коли я билася, було багато-багато лікарів в оборонах, і я багатьом програвала. Тож подивимось, може і тут <laughs> буде багато. Жодного лікаря. А по центру стоїть та, хто робить міньйонів або собі, або ворогам паразита. На жаль, в мене мало таких героїв і багато з них не качані. Зараз тільки качаю. Мій ліки. Ось викачаю, буде в мене <laughs> чи не єдина нормальна зараз. Так, хто тут у нас Лісю, такої в нас немає в костюмі другому. Кедмана в другому костюмі немає. Зате ось Джунік і Гормек, в принципі, ось один з них стоїть в мене в обороні. Так, ідемо далі. Я була впевнена, що він буде десь серед топів. Другий костюм Кіпріота – це вогонь серед четвірок, і ось і мій Лікі, і Водлс обов'язково він, ну як ж без нього. І ось Келайл. Я про неї згадала, коли вже почався турнір, і я подумала, блін, в мене ж є Келайл, а чого я про неї зовсім забула? І в неї клас друїд є в костюмі ось у другому, якщо не помиляюся. Так. Соня, ага, теж її виставили ось у класі друїда теж. Звичайно, так, ти хто? Ти в нас паладін, ти в нас, ага, ще воскрешаєшся. <laughs> Але ні, не в цьому турнірі. А, і ти теж друїд. Ну, тут сам боженька велів. Так, ну, що тут на третьому місці? Опаньки. Дивіться, Кіпріот. І, до речі, хочу звернути увагу, що всі вони, майже всі прокачані загони, і всі вони на другому розлімі. 5100. От, будь ласка, дивіться. <laughs> Оборона 5100. Ну, та моя буде десь там, в Є.
Окей. Мортегра. Міліки по центру, знову ось друїд. До речі, хто в нас Лісю у другому костюмі? Це в нас маг. Маг серед регулярок — це дуже корисний персонаж. В атаці мені особливо подобається. Так, ну, звичайно, буде багато цього Кедмана в другому костюмі, ну і Водлс, і куди ж без нього. Що наступне? Керрі. Це в нас японець чи китаєць. Ух ти, Грім. Це в нас другий костюм у Гріма. Так, що ти робиш? Цілі ворогам наносить ще 40% урона протягом 6 ходів. Ходів. <laughs> Цікавий герой у другому костюмі. Це от нещодавно прям випало, так і вже качаний, звичайно. Ну і ось, бачите, Водлс, Кіпріот, Келайл і Лісю. Майже от є, вже вимальовується якась картина така по традиційним героям серед топів. Так, що тут? Ну, дивіться, знову Соні в костюмі друїдів. Мілікі, Келайл теж ось друїди. Ти, до речі, теж друїд. І ти всі друїди. Угу. Візьмемо на собі на заміточку. Ти що? Міліки, Водлс, Лісю, Кедман, зрозуміло. Ну, буде якесь різноманіття чи ні? Ага, ось воно тобі Сяо Ходунь. Я впевнена, що він теж буде багато де зустрічатися, бо я взагалі його багато де бачу. Це якийсь суперкрутий герой. Що ти там робиш? Швидкий, 355% цілі, шкоди наносить, призиває солдата, котрий що? Знімає підсилення з цілі. Угу. Ну, добре. Так, давайте десь усередину перемістимося. Тікс. Ось, наприклад. Знову Соня, до речі, стоїть. І два кіпріота. От якщо випаде мені другий костюм. Ну, чому мені досі не випав костюм? Ані Лісю, ані кіпріота. Самі жирні костюми мені не випадають. От щось таке середненьке випадає. От щось саме круте. А-а. То не для тебе. Так. Що тут у нас? Мілікі. От, дякувати, що хоч вона випала. Ага, ось я про нього і казала, що він буде обов'язково зустрічатися. Щось він прям крутий-крутий вважається. Не знаю чого, але от багато дуже бачу. Беріть на замітку. Ось такі в нас оборони. Так, щось десь. Ага, ось що українці ставлять. Ну, зрозуміло. От дивіться, всі ці, котрих я от до цього передивлялася і бачила.
Лорелей. До речі, от зустрічаю цього персонажа вже не перший раз. Імовірно, я і в набігах його зустріла, персонажа, гравця. Або десь, може, я вже бачила в топах. І так, йдемо далі. Що ти? Друїд. До речі, без костюму. Хоча є другий. Може, випадково не перемикнули. Ага, Чао теж у вигляді друїда. Так, треба запам'ятати, передивлятися на такі... Все, запам'ятай, Світланко. На турніри кривавої битви треба багатьох друїдів. Ну, серед четвірок точно брати. Ось. А ти що? Ага, ти... А, до речі, у мене є костюм на нього теж. Якщо не помиляюся. Та. Ні, костюму на нього немає. Просто є він у оригінальному вигляді. Так, ти що? Ось, друїд, тому і тобі взяли друїдом. Ти друїд, ти друїд, ти друїд. Коротше, запам'ятовуйте, всі друїди. Отут вже десь всередині топів не всі на другому розлімі. Ось тільки одна Соня по центру, ну так, як сама така сильна, жирна. Але, бачите, загони так майже на максимум, ну, дві третини прокачані. Так, що корейці? Ага, ось знову зустрічаємо Гріма в другому костюмі. Цікаво. Кіпріот стоїть, і Кедмани у другому костюмі, і Лісю. Все, ну ви все запам'ятали, так? Все, картина вже зрозуміла. Ти що? Думаю, ну хоч може різноманіття якесь. Ось воно різноманіття. Є Грім у оригінальному вигляді, але ну, з наявністю костюма, тому він достатньо сильний ось по обороні і броні. Ой, по обороні і життю. Так, навіть ти стоїш, ну нифіга собі. Бачите, вже таки трохи, ну, малі загони, не зовсім, і тут майже не качані. Що тут ще? Ось, бачу, такий Мирка, Мурка, <laughs> як читається, не знаю. Знову ж таки, загони не качані, недостатньо. Мені подобається назва альянсу Ірпінь, Донбас, це Україна. І це є так, слава Україні. Що в нас тут є в наявності? Знову ж таки, стоїть ось Кіпріот по центру. Є такий персонаж, є такий, ну ось цих достатньо, мені вже здається, наловили багато. Ну, тут Кедмана складно піймати. І Белерів, що ти робиш? Ага, горгулья. Ну, горгулі теж не у всіх є. Ну, десь так от.
Ох ти! Навіть Богарт стоїть, а в мене ж Богарт є, треба його прокачати. Дивіться, у нього класна, яка на подвійному розлімі відкривається навик. Так, в мене ж він є. Все, качаю Богарта. Та я зупинила його, поки качала інших. Зараз п'ятірку Джуна, а зараз взагалі качаю, якщо ж ви пам'ятаєте, в мене Віка в костюмах всіх випала. Ой, а і тебе зустрічаю. Бачите, до речі, ми вже бачили в двох точно тапках. Тож варто розглянути та й тебе також. Коротше, все, ви все зрозуміли. Ось така історія. Все, дякую вам велике за перегляд. Я, знаєте, що хочу сказати? Мабуть, це буде зараз велика перерва в турнірах, бо зараз з'явилася Ліга Героїв, і вона може, як новий подих якийсь, вона цікавіше. Тому я зроблю перерву в звичайних турнірах набігів, а перейду на те, щоб викладати Лігу Героїв. Тож, може, буду тільки звіти по турнірах викладати. Ну, можливо. Все, на цьому я прощаюся. Слава Україні! Цілую, люблю. Ваша Lana Moon. До зустрічі!